День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана для маленьких, для дітей. Вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
Звик жовтень дарувати осінні квіти – це щедрий дар, бо вже не літній час. І з праздником вас, працівники освіти, вітаєм від усього серця вас!
Освіта – це небачена скарбниця, це сходи до щастя на землі. Хай мрії, плани, все здійсниться. Зі святом, наші любі вчителі!
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо міцного здоров'я, учнівської пошани і любові.
Вчителю, за доброту й терпіння, за всі старання і уміння ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радості й натхнення.
В День вчителя вітання щирі прошу прийміть. Світ великий знань і віри у серці дітей несіть.
Вчителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вітаємо адміністрацію школи Бабіюк Наталію Анатоліївну і Некрасову Наталію Анатоліївну. Директор в школі ніби мати. Сувора, добра, краща всіх. Працює з дня у день завзято. На неї жалітися нам гріх. В заступників теж вистачає роботи. В навчальнім процесі багато роботи. За ваші таланти і звершення творчі. За працю, за часті недоспані ночі. Дякуємо вам в цю радісну мить. Й вітання ви наші сердечні прийміть.
Вітаємо вчителів початкових класів Ольгу Миколаївну, Аліну Володимирівну, Мар'яну Юрівну, Світлану Василівну і також вчителя-асистента Оксану Сергіївну. Найперші вчителі, ранкові наші зорі, спасибі вам за те, що ви є в нашій школі. Ви нам даєте все – турботу, розум, мужність. Від вас вчимо слова: квадрат, шлях, твір, потужність. Назавжди поруч ви і в радості, і в горі. Ми вас вітаємо щиро і зичим щастя й долі.
Вітаємо вчителів-мовників Баб'юк Наталію Анатоліївну та Лозіну Наталію Олександрівну. Сердечно вдячні вам за те, що нас вчите життя любити і щире слово золоте, що кличе з книжкою дружити, і як вживати кличну форму, щоб ми були завжди у формі. І що писав для нас Дефо, ну і кого Асоль чекала, і що у Греції було, та й дама Пік кого карала. Багато нас всього навчили, і нашим мріям дали крила. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
Вітаємо вчителів природничих дисциплін Некрасову Наталію Анатоліївну і Докай Ніну Володимирівну. Від амеби до людини вивчим нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас. Цим знанням навчають нас, як зробити динаміт і як очистити наліт, що таке оксид, кислоти і як реакція проводить. Тож за всім оцім знанням і природи пізнання в цю святкову й щиру мить слова вдячності прийміть.
Вітаємо вчителя історії Бохіна Ярослава Степановича за те, що разом з вами мандруємо в минуле, за всі події світу, які від вас почули, і за знання про битви різні, повстання. Прийміть слова подяки й щирі вітання.
Вітаємо вчителів фізико-математичних дисциплін та інформатики за те, що мислити навчили, на все не шкодували сили, за алгоритми і рівняння, за цикли і програмування, за теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за формул і тотожностей пізнання. Прийміть від нас ці щирі привітання. Інна Леонідівна, Олег Вікторович, Мар'яна Юрівна.
Олександр Леонідович, Галина Михайлівна, за те, що всі кордони нам відкрили, за те, що вірили у наші сили і вчили, як читати ми чи маде на етикетах шоколаду, і вчили з нами мови іноземні. Спасибі вам і уклін вам всім доземний.
Вітаємо вчителів фізкультури, музичного мистецтва та трудового навчання, поціновувачі арту та естетики, але і тут не обійтись без арифметики, і ми рахуємо, скільки хрестиків нам вишити і скільки нот на лінії залишити, за те, що не шкодуєте ви сили, і нас фізично гарно ви розвили. Ми хочемо вас зараз всіх привітати і слова подяки подарувати. Микола Миколайович, Ольга Миколаївна, Володимир Константинович.
Вітаємо обслуговуючий персонал. Віктора Євгеновича, Лілію Віталіївну, Степана Івановича, Зою Володимирівну та Тетяну Олександрівну. Спасибі вам за руки золоті і за терплячість іноді безмежну, за вашу працю і старання всі, за якість середовища належну і за смачні обіди на відмінно. За це все ми вам дякуємо уклінно.
Вітаємо бібліотекаря Тетяну Дмитрівну. Бібліотекар – це слово повне сонячного сяйва. За ним стоїть безмежний мудрий світ. Бібліотекар, скільки змісту в слові, тому вітаємо щиро вас сьогодні.
Любі наші вчителі, від усіх учнів щиро вітаємо вас зі святом. Ми цінуємо щирість ваших люблячих сердець, ваше терпіння і любов.
Дякуємо за наші знання, наші успіхи та досягнення. Бажаємо вам міцного здоров'я і радості від вашої нелегкої праці.
Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях. Зі святом!
Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.